Впродовж доби першого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили двадцять районів зосередження особового складу та три артилерійські системи рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашисти втратили сто п'ятнадцять особин, з них тридцять чотири – безповоротно. Крім того, силами оборони України знищено танк, артилерійську систему, два засоби протиповітряної оборони, шість безпілотних літальних апаратів, чотирнадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Уражено склад боєприпасів та вісім укриттів особового складу рашистів. На Курахівському напрямку рашисти втратили понад двісті особин вбитими та пораненими. Крім того, силами оборони України знищено п'ять танків, п'ять Б М П, один безпілотник, автомобіль та два склади боєприпасів. Пошкоджено чотири танки та дві бойові броньовані машини рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», сорок шість ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість».
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У селі Малокаховка на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонщини уражено місце базування рашистів. Повідомляють про детонацію та потужну пожежу. Неспокійно на території рашистського рейху. Кажуть, у ближньому замкадді енкаведисти злапали працівника оборонного підприємства у справі про дискредитацію рашистського вермахту. Той опозиціонер не став запускати паперові літачки з вікна, приходити о визначеній годині на перевибори рашистського божевільного сучого сина, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом, або суворо грюкати ложкою об каструлю, а вирішив потужно пойти другим путем. Наносив антирашистські написи на бирках ключів від шафок, де кацапські роботяги зберігали свої речі. Світ виступає проти рашистської агресії. США запровадили санкції проти двох організацій за підтримку діяльності так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» у Африці. Кажуть, громадяни Рашистської Федерації, які після початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну приїхали до Туреччини, покидають країну через неможливість отримання дозволів на проживання та фінансові проблеми, зокрема із банківськими послугами через санкції.